Неймовірний кінець такого бабиного літа. Всім привіт! Ми приїхали в глемпінги, ті, що я вам колись вже показувала. Багацько тут знімати не буду. А, заплатили ми за цю всю історію дві тисячі. Це зі знижкою десять відсотків. Ось. А, сьогодні останній такий теплющий день, і ми не могли цю можливість, собственно, втратити, тому що плюс двадцять вісім і все. А, наступні а, дні буде вже плюс сімнадцять, отаке от, і будуть дощик. Там сьогодні ще якийсь корпоратив. Тут день народження. Мій Юра щось там миє. Ага, ось, а ось наш глемп. Ми в цей раз з татком. Я дуже хотіла, щоб він поїхав, відпочив від рутини своєї. Бачите, є мікрохвильовка, є чайничок. А минулого разу ніби не було. Ось. Що ти, татко? І шашличок у нас, дивіться, який. Вже тато наш робить. Краса. На. Справжній чоловік робить шашлик.
Я все зробив шашличник.
Робить шашлик. Юра там десь бігає. Ось, зробила ще такий салатик. Оливки у нас є з лимоном. Таку невеличку нарізочку, багатько ми не брали. А перчик ще є, яблука є. Тому сорта й таке то. Всередині я вам ніби вже показувала, да. Як воно виглядає, тут це все діло. Ще секундочку. Опа. То не комарі, а листя вже. Опа, дивіться. Цей раз у нас дві роздільні такі ліжка, але, але, але ми їх поєднаємо. Угу. Все, більше нічого нема. Наступний раз, думаю, зняти якийсь більш комфортніший глемп. Це просто у нас взагалі так співпало, що він був вільний, і ми такі, оба, треба бронювати обов'язково. І не шкодую. Класно. Останні теплі дінячки провожаємо. Проважаємо.
Been two weeks and nothing's changed.
Close my eyes, I see
Відчуваю себе ніби а, в Сімсах, знаєте, там, де вони на відпочинок їздили, типу кемпінг. Класно. Дуже. Добрий ранок. Спати було трошки холодно вже, але нічого. Ковдри теплі. Обогрівателя не було. Сьогодні вже так знатно холодніше. Плюс шістнадцять з двадцяти восьми. Одразу ось так. Ось вам ще покажу, як виглядає другий цей глемп. Він один з найкращих. Тут ще качелька, диви, як цікаво. Ось так. Двохповерховий, і тут є душ і туалет, бачите? Тумба, гарно. Такий бохо-стиль. Фен даже є, бачиш? Ну да. Коли ранок справді добрий. <laughs> Всім гарного дня. Ми їдемо вже на квартиру, але хочу ще заїхати в Лавіну Мол, бо там є Ейчендем хом. Трошки познімаю, може щось куплю. Не перемикайтеся. Покажу вам трохи, що є в Ейчендем хом, бо раз я вже в Лавіні Мол. Вже, бачите, така і тут осіння тематика навіть до Хеллоуіну. Такі горщики, прикраси, коробочка для зберігання тойс, подушечки, пледики рожеві, чотириста тридцять гривнів. Це ніби було. Постільне, ще є такі горщики, всякі аксесуари, килимочки. А, тут е, шкільна історія трошки. Також, типу, он Лего постільне. Для зберігання також. Муслінові там всякі штуки. Халатики. Це те, що по-дитячому. Я тут рідко буваю, але, скажімо так, мітко. Катон, бачите? Стопроцентний. Так, і вартість. Зараз вам скажу. Секундочку. По вартості сімсот п'ятдесят гривень. Це е, наволочка і е, ковдра. Ось такі розміри.
Якісне, бачите, є такі пастельні, сіренькі тона, приємні досить бежеві, світло-сірі, сірі, білі. Так, ідемо далі. Що тут з нового? Бо, чесно, більшість повторюється. Ось такі тут є рушники триста вісімдесят гривнів. І ось що ще з нового. Ось такі рушнички по триста гривень. І ось такі для мила. Симпатичні. Ну, необичні, як мінімум. Це горщики, я так розумію, або для зберігання, або вставляєте горщик туди. Або для зберігання всяких штук. Халат такий коштує дві двісті. Ще таке для мила. Так, там літнє більше, йдемо сюди. Свічки є ось такі. Свічок багато не буває, якщо чесно. Особливо зараз. Ого, яка ваза, ще такої не бачила. Так, ідемо сюди. Такий набір. От з дерева дуже гарно виглядає, що вам скажу скільки. А ціни щось не видно. Це літнє ще досі йде. Зелена така от чашка. Все-таки гляну, скільки такий набір. чотириста п'ятдесят гривень. А чашка така, зараз скажу. Чашка ось вартість двісті сорок. Але в мене чашок більше, ніж достатньо. Я вже навпаки думаю, де їх сплавити. Ось є ще така коричнева. Подушки в стилі Фенді, якось так я б назвала це.
Так, ці свічки ми бачили з вами, я їх знімала. Вони не, е, не пахучі, чесно кажучи. Оця в мене з базиліком була. Ну, що є, що нема, чесно кажучи. Ось з нового. О, це така якась цікава. Смокі, да. Я ще думаю, на що воно схоже. А тут далі йде літнє. Ух ти. Бачите, котон. Ну да, це прям, ох, чистотою прям запахло. Така от ваза, дивіться, яка цікава. тисяча п'ятсот гривень. Незвично дивиться. Але це знову ж таки літо. Угу. Це літо. Ось свічка. Хм. Папірус уд. Ну да. Ну, от і все. Такий швиденький вам огляд. Ще є такі от горщики. А ну як ця пахне? Ні. Не вау. А от таке б я взяла. У мене зараз квітка доб- добряче підросла. Цікаво, скільки він коштує, цей горщик. Ох, важкий.
Прохання другого касира підійти до каси для оцінки.
Так.
Дякую.
тисяча триста гривень, але дуже гарний. Так, мушу поміркувати на рахунок нього. І ось тут ми завершуємо вже цей наш влог. Підписуйтесь на канал. Ох, цей класний запах дуже. Уд Мемуар. І оцей підсвічник обалденний. Підписуйтесь, друзі, не забувайте, підтримуйте україномовний контент. триста сімдесят гривень. Гарна? Ось така вообще прикольна ваза. А, ні, це, це підсвічник такий. Ух ти. Ось тут на вході такі непогані речі. чотириста тридцять гривень. Оце дуже гарно все. Бачите, як дивиться? Оця частина взагалі. Все, всім па-па, всім гарного дня, підписуйтесь.